Новації у здійсненні контролю за додержанням законодавства про працю сьогодні обговорили в Івано-Франківську за круглим столом. Зустріч для працівників правничої сфери організували відділення Асоціації правників України та Ради адвокатів Івано-Франківської області. Більше знають мої колеги.
Зміни у трудовому законодавстві. Це гостре та актуальне для суспільства питання було ключовим у розмові прикарпатських юристів, адвокатів та представників освітніх закладів. Відтепер за легальним працевлаштуванням на підприємствах пильно стежитиме Державна служба України з питань праці. Якщо роботодавець офіційно не зареєструє працівника і продовжуватиме давати зарплатню в конверті, то нестиме відповідальність за порушення трудових прав людини.
Сьогодні на рідних теренах я як керівник служби попробую дати і презентувати ті нововведення, які є в законодавстві чинному і які в ближчий час відбудуться, що стосується власне дотримання легалізації працівників, які, на жаль, доволі часто в Україні і, зокрема, на Прикарпатті, працюють нелегально, яка відповідальність може бути.
Як на практиці застосовуватимуть штрафи, про це найбільше зосередили увагу за круглим столом. Як зазначає начальник управління Держпраці Івано-Франківській області Ігор Розсипайло, нині важливим є інформування про нововведення як роботодавців, так і юристів, щоб попередити будь-яке порушення.
В першу чергу хочемо, щоб порушення були усунуті, так, і ніколи не ставимо собі за мету оштрафувати того чи іншого суб'єкта господарювання. Тому про це сьогодні ми будемо говорити, ми десь доведемо свою позицію, почуємо іншу позицію і знайдемо десь спільне бачення і подальшої нашої роботи, і вдосконалення, в тому числі роботи, і вдосконалення законодавства.
Такі заходи, кажуть правники, дуже потрібні, адже спрямовані на інформування та вдосконалення професійних навичок працівників юридичної сфери.